Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо. Як там? Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо гуляти в машинки. Давайте, як ігра називається. Да. І оце, що ви дивитесь, поставте вподобайки. Да. І як там? І підпишіть. І все. І це все буде мені. Давай. Ну, що, тут я пройшов, хочу прийти до ось тут. Як там? До. Зараз покажу. Ось сюди. Машину получить. І все. Ну, ми будемо гуляти. Да. Якщо що, я вам там Ну, короче, так. Чуть-чуть ми не буду. Так, будемо старт. Так. Поехали. Мене перегнало манку 9. О, ні, що? Ну, це нереально тут цієї карти. Я как? Ну, за цього чіпа ще. Все, я поламав собі голову. Цей автобус, я не понимаю, як получить. Да, цей автобус. Так, о, потише. Мяу. Мяу, мяу. Ну все, я не переганю їх. Так. Мяу. Поехали. Поехали на тележке. У-у-у.
О, все. Це не вважається. Да. Не кажіть, не пишіть і не кажіть, це я програв. Просто в мене машина не та.
Говорить.
Реклама. Ви готові?
Невдало
Коли реклама це. Господи, удалися, наконец.
Її не можна змішувати.
Я не можу її убрати. О, все. Ага, давай. Все. Так. Це тут треба переганяти. Другого. Да ну ні, ну що це таке? Як його обігнати? Я його обігнав. Ну, чуть-чуть. Оп! Я перша. Єху! Так. Це якимсь я зомбаком. Це я должен це пройти, а потім як там. Ой, тоді я ще засніму відео тоді про Roblox. Так, ну чого я другий? Якщо я перший. Тепер це так. Ну, короче, таке собі. Так, забираємо. Сундучок. О, подожди. О, ну, ось таке засняли. Ну, я думаю, що я буду це знімати. Таке. Давайте гуляємо. А, оце. Ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! А, все.
Конец серии. Все, пока. Нет, нет, ты не должен перегнать. Нет. Все, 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 я вже нічого не знаю. Так, що з чим? Чим не перегнати? Автобус тут. Фу, не розбив. Це саме головне, щоб тут не розбити. Якщо я розбиться, то все. Я перший. Я перший, точно. То прям, прям. Ю, о, о, вау. Все. Наверное, хватит уже снимать. Так. Ну, досниму короче серию. Видео. Ну, всем тогда пока!